Пам'ятаєте, у часи давніх богів, воєвод та царів, коли земля чекала героя, прийшла Xena? Так, такий серіал ми дивилися наприкінці дев'яностих в нашому підлітковому віці, в дитинстві, верніше, в другій половині дев'яностих. І, звісно, по такому популярному серіалу виходили ігри. Я знаю, що найменше дві гри. Одна з ігр виходила на PlayStation, це такий слеш, слешер, приго-, слешер пригода, де ви керуєте Ксеною і проходите рівень за рівнем. Але на консоль Nintendo шістдесят чотири також вийшла гра Xena. Я, я вже казав, що консоль Nintendo шістдесят чотири може дивувати своїми іграми. Так ось, Xena, яка вийшла на цю консоль, це файтинг, але не звичний файтинг, навіть не такий, як Tekken, а повністю три де файтинг, де персонажі просто ходять по рівню куди хочуть і б'ються один проти одного. В цьому файтингу ви побачите вже знайомих вам персонажів з е, фільму, вірніше з серіалу Xena Принцеса Воїн. Тут буде і смішний Джокер, тут буде сама Xena, тут буде Габріела, тут буде Цезарь, тут будуть навіть представники стародавніх греч-, греческих богів, такі як Арей, там, Каліста і так далі. І, е, ви можете обрати любого з персонажів, за кого пограти і проходити цю гру. Також, ну, звісно, приємно проходити самою Ксеною. В грі декілька режимів. Це є режим квесту, де ви граєте на проходження, але і в режимі квесту ви можете обирати любого персонажа. Ну, таке відчуття, що ви граєте в якийсь Mortal Kombat або Tekken. І також є режим один проти одного і так далі. В грі є три рівня складності, тому якщо вам буде важко грати на нормалі, ви можете повернутися назад, якщо, ну, на easy поставити, якщо ви вже на easy, верніше, якщо ви на нормалі вже круто граєте, навпаки, можете поставити hard. Так, є трошечки незручність керування із-за того, що персонажі, е, блукають по, е, такій три дешній арені, вони зустрічаються один з одним, і коли ви роз-, розгорнуті, не дуже швидко, да, персонаж повертається обличчям до свого супротивника. Тому до цього треба звикнути, але це було дуже часто в перших три де іграх, особливо на консолях п'ятого покоління. В цілому гра доволі непогана. Кожен з персонажів має свої якісь секретики, спецприйомів, а озвучка і музика в грі взагалі дуже гарні, тому що на початку навіть ви чуєте мелодію, яка була в серіалі, і це доволі круто. Ну, на цьому все. Всім пока.